Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Всемогутній Боже, вручаю своїх дітей під Твою могутню опіку та охорону. Захисти їх, Господи, від усього, що може завдати шкоди їхньому здоров'ю або поставити їх під загрозу смерті. Але перш за все молю Тебе, Небесний Батько, визволи їх від небезпек, що загрожують їхній душі. Відкинь, Боже, своєю всемогутньою рукою від моїх дітей все те, що може мати злий вплив на їхнє невинне серце або стати для них спокусою до зла. Охорони, Боже, моїх дітей від всякого гріха плотського і душевного. Пішли, молю Тебе, своїх святих ангелів, щоб стерегли їх на шляху життя. Всемогутній Боже і Отче, переведи щасливо моїх дітей через всі земні небезпеки і бурі. Зроби, Господи, так, щоб вони щасливо дійшли до пристани спасіння. Амінь. Закликаю вищі сили. Почуйте моє прохання і прийдіть до мене на допомогу. Прошу, даруйте благословенне своє рабам Божим. Захистіть їх від бід і нещасть, укрийте своїми крилами від ворогів і заздрісників, наповніть їх силою небесною, щоб вони несли в світ добро і процвітання, в здоров'ї перебуваючи. Амінь.